Шановні колеги, доброго дня. Шановні члени конкурсної комісії. Сьогодні у нас перше засідання конкурсної комісії по конкурсному добору на посаду директора централізованої бібліотечної системи. За клопотанням Шрамко Лілії Миколаївни, вона бере участь у засіданні по відеозапису, як ви бачите. Лілія Миколаївна, нас чуєте гарно? Чує вона дуже, дуже гарно, вона нас чує. Тому я слово перше надаю секретарю нашої конкурсної комісії Третьяк Людмилі Анатоліївні. Будь ласка.
На порядку денному два питання. Обрання голови конкурсної комісії і друге питання – розгляд документів на кандидатів на посаду директора централізованої бібліотечної системи. Щодо першого питання, які будуть пропозиції?
Пропозиція обрати Ірину Вікторівну Христяну головою.
Голосуємо. Одноголосно.
Дякую за довіру. Шановні колеги, ви знаєте, що вийшов закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи в сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури. І тому ми повинні обрати на посаду директора ЦБС відповідну людину. Як ви знаєте, що ми 23 червня оголосили конкурс на посаду директора централізованої бібліотечної системи, опублікували оголошення в газеті «Вісник Куп'янщини» номер 4950 від 23 червня та розмістили оголошення на сайті. Я хочу нагадати вимоги до керівника. Перш за все, це вища освіта, володіння державною мовою і здатним за своїми моральними діловими якостями, освітнім професійним рівнем виконувати відповідні обов'язки. Щодо другого питання, я теж надаю слово Людмилі Анатоліївні.
За період з 23 червня по 23 липня 2016 року для участі у конкурсі на посаду директора централізованої бібліотечної системи документи подали два кандидата. Це Подкопаєва Ірина Марківна, громадянка України, освіта повна вища, на посаді директора централізованої бібліотечної системи працює з 1997 року. Відповідно до Вимог статті 21 пункт 4 Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, кандидатам було надано всі необхідні документи. Це такі документи: заява конкурсній комісії про участь у конкурсі, автобіографія, копія паспорта, копія диплома про вищу освіту, два рекомендаційних листи, мотиваційний лист. Також додатково було надані копії посвідчення про підвищення кваліфікації. Я закінчила.
Які будуть пропозиції щодо кандидатури Подкопаєвої Ірини Марківни на посаду директора централізованої бібліотечної системи? Допускаємо її до участі у конкурсі? Допускаємо. Голосуємо.
Лілія Миколаївна, голосуємо.
Лілія Миколаївна на зв'язку.
Лілія Миколаївна, голосуємо пропозиції допустити Ірину Марківну до участі в конкурсі на директора централізованої бібліотечної системи.
Не чуємо. Ще раз, будь ласка.
Згодна.
Згодна?
Згодна. Згодна.
Одноголосно.
Одноголосно. Будь ласка.
І друга кандидатура це...
А можна по Ірині Марківні?
А,
Мотиваційний лист. Можна зачитати?
Да, дуже б хотілося почути.
Угу.
Я Подкопаєва Ірина Марківна, освіта повна вища. З листопада 1980 року працюю у відділі культури, спочатку заступником директора ЦБС по роботі з дітьми, з 1988 року на посаді директора централізованої бібліотечної системи. Неодноразово підвищувала свій професійний рівень, в тому числі в Москві, Києві, Харкові, брала участь в семінарах, нарадах, тренінгах, які проводили обласні методичні центри.
Ні, чого вона йде на цю посаду? Ви можете це місце знайти?
Я зачитую.
Да, це добре. Може, чого вона йде на цю?
В кінці там.
Да, в кінці може десь.
Ну да, Раїса Івановна нічого там все
Ну,
Угу.
Мгм.
да, в кінці. Враховуючи багаторічний досвід роботи на посаді керівника, знання бібліотечної справи та бібліотечних ресурсів району, я вважаю, що можу претендувати на посаду директора централізованої бібліотечної системи, тим паче, що найближчим часом очікуються реформи децентралізації, а в мене є досвід неодноразової реорганізації роботи бібліотек.
Ну, все, хорошо. І рекомендаційні письма. Можна.
Да, від кого рекомендаційні?
Від кого? Зачитувати надо.
Да.
Да, від кого, да.
Рекомендаційний лист перший наданий директором обласного закладу культури Харківська обласна універсальна наукова бібліотека, а другий Харківська обласна бібліотека для юнацтва.
Угу. Гарно.
Ким там він підписаний?
Підписаний директором
Директором же.
Директором.
Директором бібліотеки.
бібліотеки, так.
Дуже гарно. Питання одне. Допускаємо кандидата
Допускаю.
до участі, да?
Лілія Миколаївна, нас добре чути?
Документи ж всі.
Угу.
Лілія Миколаївна, допускаємо кандидата Подкопаєву Ірину Марківну до участі у конкурсі на посаду, тобто директора ЦБС. Да. Голосуємо.
Одноголосно.
Одноголосно. Чудово. Конкурсна комісія, розглянувши документи Подкопаєвої Ірини Марківни, відповідність вимогам, що зазначені в статті 21 1 Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи в сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, дійшла до висновку, що кандидатура Підкопаєвої Ірини Марківни відповідає вище зазначеним вимогам. Переходимо до другого кандидата.
І другим кандидатом є Шипілова Тетяна Петрівна, громадянка України, освіта повна вища, з 1998 року по 2015 рік працювала на посаді завідувача Оливинської сільської бібліотечної філії Куп'янської централізованої бібліотечної системи, а з 1915 року вона завідувач абонементу Куп'янської центральної районної бібліотеки. Відповідно до вимог вищезазначеного закону було надано всі необхідні документи, усіх перелік, заява до конкурсної комісії про участь у конкурсі, автобіографія, копія паспорта, копія диплома про вищу освіту, два рекомендаційних листа, мотиваційний лист, згода на обробку персональних даних. Також додатково було надано довідку про те, що до кримінальної відповідальності не притягується, не знятої чи не погашеної судимості немає та в розшуку не перебуває. Все.
Угу. Ну, які будуть пропозиції щодо наступного кандидата?
Я вважаю, треба теж заслухати мотиваційний лист і дізнатися, від кого були рекомендаційні листи.
І від кого були рекомендації?
Так.
Згодна.
Мотиваційний лист. Я не буду весь зачитувати, так?
Да. Якщо дуже багато, нічого собі дуже багато тут.
Вважаю, що сьогодні Новий погляд на роботу бібліотечної системи і дуже важливо швидко адаптуватись до тих змін, які відбуваються в світі. Головна мета моїх програм – внести новий зміст у бібліотечну діяльність, впровадити нові форми роботи з обслуговування користувачів з використанням інноваційних технологій, які спрямовані на залучення до читання якнайширішої аудиторії, особливо дітей та молоді, створити нову модель бібліотеки та внести зміни в структуру централізованої бібліотечної системи з метою поліпшення та вдосконалення роботи системи в цілому. Також вважаю, що основним та пріоритетним напрямком роботи залишається співпраця з органами державної влади, місцевого самоврядування та громадськими організаціями. Залучення нових меценатів та спонсорів надасть змогу відремонтувати бібліотеки, які потребують ремонту, та закупити нову техніку, нову офісну техніку та меблі. Всі перелічені вище заходи спрямовані на залучення користувачів до бібліотеки, підвищення інформаційної грамотності, створення комфортних умов та підвищення іміджу бібліотеки.
Дуже добре, да.
Рекомендаційні листи. Також два рекомендаційні листи.
Один відміну.
Перший лист начальник відділу культури і туризму Куп'янської районної державної адміністрації Ірина Вікторівна Корисна. І другий рекомендаційний лист постійна комісія з питань бюджету Куп'янської районної ради. Підписаний головою постійно діючої комісії районної ради з питань бюджету Головко Анатолій Миколайович.
Які будуть пропозиції?
Да.
Да.
Ваше время.
Майбутнє. По Глушковці, да? По Глушковці по підключенню електропостачання. Це для нас дуже важливо. Які будуть пропозиції щодо кандидата?
Прийнято.
Голосуємо. Лілія Миколаївна, допускаємо до участі в Да, голосуємо. Да.
Так, всі документи є.
Всі документи є. Одноголосно, да? Конкурсна комісія, розглянувши документи Шипілової Тетяни Петрівни на відповідність вимогам, зазначеним у статті 21 1 Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, дійшла до висновку, що кандидатура Шипілової Тетяни Петрівни відповідає вищезазначеним вимогам. Дякую за роботу комісії.